Як ми і обіцяли, розбиратимемось з авіаекспертом Костянтином Криволапом про F-16. F-16, яких вітаємо вас.
Пане Костянтине, вітаємо в нас в нашому етері.
Вітаю вас.
Про F-16, яких у нас поки що немає. Ну, всіх же ж турбує реально це питання, тому що це може змінити, зокрема, ці літаки F-16 може змінити хід війни, як нам розповідав Юрій Ігнат, речник повітряних сил. І виникає теж логічне питання, мабуть, що а чому з цим питанням так важко все відбувається?
Ну, давайте розбиратися там покроково. Да? Що таке F-16? F-16 – це сучасні модифікації, це найсучасніша авіаційна платформа, да? Яка дозволяє виконувати багато задач, які потрібно вирішувати там. І сучасний F-16 – це такий проміжок між, скажімо так, старим поколінням і новим поколінням, п'ятим поколінням. І тому він вважається таким 4++. Це ми багато вже розповідали про те, який він має розмір, яка в нього швидкість, які там є модифікації. Остання модифікація це блок 70-72. Блок 50-52 – це, ну, трохи старіше, ну, теж гарненька така модифікація, тому що 70-72 не так вже і забагато на цей час. Всього цих літаків випущено дуже багато, там майже 5 тисяч. В строю там зараз знаходиться близько 3-3,5 тисячі. Вони продовжують вироблятися, хоча були плани остановки виробництва, зупинки виробництва, і до 24-25 року думали вже повністю замінити на F-35, але цього не сталося. Які завдання нам повинно вирішувати в рамках теперішньої ситуації? Да? Якщо ми будемо казати про контрнаступ, чому саме зараз так гостро піднялося це питання? Які нам треба виконувати завдання на полі бою? Да? Нам треба подавити ПВО, нам треба подавити засоби радіоелектронної боротьби, нам треба подавити зв'язок супротивника.
Угу.
Ну, все, що треба зробити з точки зору традиційного ведення бойових дій. Ну і насамперед нам необхідно захистити цей повітряний простір. Якщо ми його не зможемо захистити, то, мабуть, ми не зможемо виконати всі задачі, які я перед цим перелікував. Да? І оці задачі, якщо буде виконувати Міг-29, в той комплектації, яка зараз є. Він не зовсім дотягує до можливості F-16, плюс, якщо Міг-29 там ми можемо, ну, я вважаю, що ми можемо поцепити там JDAM, це планіруючі бомби, ми можемо причепити там Абрамси, це бомби, тобто не бомби, а ракети, які вражають повітряні цілі. І ми можемо там причепити харми, які будуть на землі вражати все, що є, яке дає випромінювання. Це ракета протирадіолокаційного нападу. Да? Так от, по всім цим компонентам Міг-29, ну, трохи, трохи проігрує, але головне, що він не зможе витримати повітряний бій з Су-35, який бачить, його радар бачить далі, його радар бачить краще, і він може запустити ракету Р-37М, яка буде пущена, і Міг-29, його радар найсучаснішої модифікації, які зараз встановлено, він його не побачить. І це стосується модифікації Міг-29АС, які нам передають поляки і словаки. І це стосується тих модифікацій, які дуже схожі на цю модифікацію. Це те, що робив наш львівський завод Міг-29 МУ-1. Це все не дозволить нам мати переваги. А коли ми майже однаковими кількісними показниками хочемо поборотися з супротивником, то ми повинні мати дуже якісні переваги. Ну, якісні переваги, які стосуються танків, це зрозуміло. Підготовки наших воїнів, це зрозуміло. А нашого, ну, ППО теж зрозуміло, яке вже посилюється, яке нам надають наші партнери. Але в авіації, в повітрі ми не маємо таких якісних переваг, і нам необхідно їх насамперед здобути. Сучасна війна – це війна циркуля, лінійки і калькулятора. <laughs> Тому треба просто брати лінію фронту, відкладати радіуси дії радіолокаційних станцій, ракет, засобів ураження, і це нам дасть зрозуміти те, що F-16 необхідний. Ну, в якості прикладу такого гарячого, да, давайте пофантазуємо. Колись в дитинстві ми писали твір на тему, що б я робив, якщо б все дозволялось. Да? От я собі пофантазую. От хочеться мені зайти в цих умовах на Крим. Як би я це робив?
І тут буде, в цьому порівнянні буде яскраво видно різниця між Міг-29 в тому вигляді, в якій ми зараз його маємо, і F-16.
А ну.
Ну, подавлення хармами ППО, ну, може, буде досить гарним, да. Виведення з строю там засобів зв'язку, командних пунктів, засобів накопичення, ну, мабуть, джедамами ми зможемо там щось таке не робити. Але якщо б у нас були F-16, то ми б могли повісити там до 8 тонн бомб і дуже гарно там все точненько позакидати. Якщо казати про супротив нас вилетять, допустим, Су-35, що ми з ними будемо робити? Ми зможемо, якщо ми будемо на F-16, ми зможемо їх вражати або відганяти. А якщо ми будемо літати на Міг-29, то ми можемо ну, не дочитатись наших літачків Міг-29. А що б я робив потім? Ну, тоді, коли всі засоби подавлені за допомогою F-16, а не Міг-29, тоді вже можливий там якийсь повітряний десант на гвинтокрилах, які нам там передають також. Тоді вже можливі якісь варіанти. І головне, що ризик для наших військовослужбовців значно падає. А якщо у нас не буде цих засобів, які може нам надати, цих можливостей, які може нам надати F-16, то все буде не так гарно, як я вам це розповідаю. Це буде значно складніше, значно довше, а якщо довше, то кількість жертв буде значно більше з нашого боку.
Ви казали про те, що там потрібно для контрнаступу. До контрнаступу точно ми не встигнемо. Ми розуміємо, що нам літачки F-16 ніхто не надасть і наших пілотів до того часу ніхто не навчить. В принципі, якщо наші льотчики, наші пілоти будуть перевчатися літати на F-16, скільки це може зайняти часу і наскільки складно опанувати буде цей літак нашим тим, хто вміє там на мігах літати?
Ви досить правильно задали це питання. Навчити льотчиків можна за півроку, і я в цьому впевнений, і це буде гарний результат. Але зробити всю іншу систему, всю іншу комунікацію, коли F-16 може спілкуватися з поруч літачком чи там через 25 чи 50 кілометрів, бачить всю обстановку, робить картографічну зйомку, пересилає все це на базу, ну і таке інше. Це зовсім інший рівень. І за півроку цьому рівню не навчитися.
Тут є вихід з цього положення. Це те, про що говорив наш речник Гнат, це залучення іноземців як легіонерів. Я спілкувався з дуже, ну, такими важливими нашими юристами, і вони кажуть, нема заперечень, щоб вони в якості добровольців, легіонерів, підписавши контракт з Міноборони, могли тут літати. А компанії, які можуть обслуговувати ці літаки, теж є. Так що це питання може бути вирішено. Те, що воно до цього часу не вирішено, є два варіанти. Чи то американці вважають, що ми не зможемо дуже швидко опанувати всю систему, яку надає комплекс F-16, а це і супутниковий зв'язок, і обмін інформацією, ну, по системі Link 16. Та так, ну, дуже багато інших технічних питань, які треба вирішувати.
Тобто йдеться не просто навчити пілота управляти F-16, а йдеться про важкість інтеграції цього винищувача до українських повітряних сил.
Або, да,
Правильно я розумію?
це інша ідеологія, це інший порядок організації польотів, інша тактика. Тут дуже багато чого треба освоїти перед тим, як пересісти повністю нашим пілотам на цей літак. Наші льотчики – це герої. Я дуже, дуже вражений тим, що вони роблять на цих літаках. Але не можна, ну, я кажу, там, зробити те, що неможливо. Це інша філософія польоту, це інші навики, це інше розуміння всього складу. Це від командира ескадрилії, командира там полка до останнього техніка, це все інше, це все по-іншому. І це неможливо зробити там за навіть 6 місяців. Імплементація F-16 в країни Словаччина, Польща, Болгарія, вони проходили від 2 до 5 років. Румунія також, да.
А дивіться, нам зараз є коаліція, яка перед західних наших партнерів, яка передає міги, і цей процес триває. Ну, наші військові будуть воювати, чим уже в нас є. Як міги зараз можуть посилити оборонців українських на даному етапі війни?
Ну, це ураження засобів ППО, це ураження засобів радіоелектронної боротьби, це ураження пунктів, командних пунктів, пунктів накопичення військової техніки та особового складу. Це в якійсь мірі захист повітряного пространства нашого, в тому числі від шахедів. Це дуже, дуже багато може посилити, тому що у нас перед війною Міг-29 було там, мабуть, по відкритим джерелам 43 машини. Звісно, що ми щось тут втратили в цей період. Тому там 2-3 ескадрилі Міг-29, вони в півтора рази, мабуть, не менше збільшать нашу кількість нашої авіації і нашої присутності в повітря. Розумієте, засоби ППО, які стоять вздовж лінії фронту, вони, ну, достають там, мабуть, там 40-50 кілометрів, не більше. Це я так дуже перебільшую, скажімо так. Але тому от, зараз російські Су-35 такі безкарні в нашому просторі. Ну, не в нашому, своєму просторі, але вони кидають на нашу територію ці УАБи і УПАБи. Це дуже так недобре. Тому Міг-29 може трохи далі стріляти.
Дивіться,
Оця ракета «Абрамс», яка може бути встановлена і з великими складнощами, тому що там пов'язано це з радіолокаційною станцією на Міг-29, вони зможуть трохи далі стріляти, аніж стріляємо зараз ракетами з Міг-29.
пане Костянтине, дуже дякуємо вам за ваші роз'яснення, за вашу аналітику. Будемо і надалі старатися долучати вас.
І чекаємо на F-16, які, щоб надали їх
Та.
Ой.
Україні.